Я стояв у супермаркеті, тримаючи в руках два однакові пакети гречки, і раптом зрозумів, що моє життя щойно змінилося. Все почалося з черги, звичайної, нудної, довгої. Переді мною стояла жінка років шістдесяти п'яти, зовсім невисока, з маленьким кошиком, у якому було всього три речі – хліб, яйця і пачка найдешевшого масла. Коли касир назвала суму, жінка почала повільно діставати з кишені дріб'язок, копійка до копійки. І раптом вона сказала: «А масло, мабуть, відмініть, не вистачає трішки». Черга мовчала, касир нервово закочував очі. А я стояв і стискав пакети гречки, ніби від цього щось залежало. І тут жінка тихо додала: «У внучки день народження завтра. Хотіла тостики зробити, як у неї в дитинстві». Оці слова мене наче зсередини перевернули. Я навіть не зрозумів, коли вийшов уперед і сказав: «Давайте я заплачу, не переймайтесь». Жінка підняла очі, чисті, чесні, здивовані. «Ні, ні, не треба, я якось...» «Давайте без ні, це просто масло, а для вас важливий день». Я оплатив її покупки, і це були, мабуть, найдивніші сімдесят гривень у моєму житті. Бо коли вона сказала: «Дякую вам, синку, ви мені віру в людей повернули», я відчув, що зробив щось набагато більше, ніж просто купив масло. Вийшовши з магазину, я все ще тримав ту гречку, а в голові крутилися думки. Скільки таких людей ходить поруч? Скільки з них приховують свої маленькі битви, великі болі, свої «копійка не вистачає»? І я зрозумів, добрі вчинки не роблять нас святими, вони роблять нас людьми. Того вечора я прийшов додому дивно спокійним. Можливо, тому що вперше за довгий час зробив щось, що не мало жодної вигоди, але мало величезний сенс.